Там міні-дом. Їх там четверо. Можна відкрити і подивитися, якщо не страшно, ви можете самі це зробити.
Прилуцька зооволонтерка Олександра Левченко показує клітку, де у підвішеній шапці сплять четверо білченят.
От он. Це гніздо. Виходьте. О, це Любов Білкова. Це хлопчик. У них є імена, смотря як вони себе ведуть. Дівчатка менші, хлопці більші. Вилазь.
До рук незнайомців білченята йдуть неохоче.
Буде кусатися. Панікує. Все, все, все. По характеру, по поведінці, то це кризис трьохліток. Дуже мені схоже. Вони як діти, вони люблять балуватися, вони люблять, коли з ними хтось грається. Коли от самі, якщо не трогаєш, не підходиш, там не виймаєш їх, вони так і будуть сидіти. Да. А так ось, ось, бачиш, оце тобі поведінка.
У будинку зооволонтерки білченята живуть з двадцять дев'ятого квітня. Їх у рюкзаку принесли місцеві працівники з благоустрою. Виконроб Олександр Поречин телефоном розповів Суспільному, що білченят виявили в аварійній вербі на вулиці В'ячеслава Чорновола. Дерево спиляли, а тваринок передали зооволонтерці.
Ні, от перший день, коли я брала їх на руки, вони тремтіли, от прямо у них тремор був. Вони були ніякі, вони, може, стрес, вони не їли, вони ну, сиділи і все, клубками згорнулись. І ще в них є особливість одна. Їх виключає за секунду. От вони граються, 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 зараз опустить шапку, і це щолк, і все. І вони клубочками і сплять.
Олександра говорить, на вигляд тваринкам близько чотирьох місяців. Їх годують молоком, яке роблять з сухої суміші для кошенят, що дала інша місцева зооволонтерка Юлія Ковнір. За день вони випивають до ста мілілітрів такого молока.
А їм не можна звичайного молока. Не можна. Ми пробували молоко від кози, але їм не зайшло. А котяче молоко зайшло, да, суміш для вигодовування кошенят. Ну, то пляшечка їхня стоїть. Це була волонтерська допомога, їх у нас немає в продажу. І я вже панікую, де ми її будемо далі брати. Йо, ти фотогенічний, ти дуже красивий такий, да.
Також білченят годують насінням, але самостійно вони ще не їдять.
Треба брати пінцет, брати кожну білку в руки і пінцетом давати засовувати прямо в рот. Тоді вона винімає з рота, роздивляється, да, так дивиться пристально, що ж ти мені тут таке суєш. Роздивляється і тоді починає гризти. Тобто вони, у них є зуби і вони кусаються. Але самі там із тарілки щось брати – ні.
Коли білченята зможуть самостійно харчуватися, зооволонтерка планує випустити їх у дику природу. Для цього обрала ліс в селі Лісові Сорочинці.
Їх можна приручити, вони є у людей, вони живуть. Якщо в дикій природі вони живуть там два роки, да, ну, по, по статистиці, то в домашніх умовах у людей вони живуть десять-дванадцять років. Ну, але ж воля.
Для Олександри це не перші дикі тварини, яких вона рятує. В різний час у своєму будинку вона тримала лисицю, лебедів, сов, орлів та яструбів. Окрім того, у неї живуть п'ять собак та чотири коти.
Люблю морочитися, заморачуватися по життю.
Не знаю, я, я кайфую. Я, для мене це не морока, це... Я так росла, це у мене було таке дитинство, у мене були такі батьки завжди, і це завжди було, ну, м, заохочувалось.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.